Всі методи контрацепції можна віднести і розділити на дві основні групи: це надійні і ненадійні методи. До ненадійних методів належить біологічний метод регуляції менструального циклу, це коли жінка вимірює базальну температуру, густоту цервікального слизу, але за рахунок того, що цей метод клопіткий, він не завжди дає нам сто відсотків результати і попередження від небажаної вагітності. Плюс у жінки можуть бути коливання менструального циклу, і вираховувати середню тривалість менструального циклу теж може мати похибку в даному напрямку. І другим недоліком цього методу є те, що при умові, що чоловік здоровий, доведено уже з точки зору репродуктології, що сперматозоїди в тілі жінки можуть перебувати досить тривалий час, і навіть при утриманні від статевого акту в небажані дні, все ж таки при настанні овуляції сперматозоїди мають властивість запліднювати яйцеклітину і настає небажана вагітність. Метод лактаційної аменореї – це коли після пологів у жінки відсутні місячні за рахунок високих доз гормонів, які циркулюють в її організмі на фоні лактації. Також до цього методу відноситься і лактаційний метод. Теж є він не сто відсотків, оскільки перша наступна менструація після пологів і перша овуляція відбувається у жінки невідомо коли після пологів, це все чисто індивідуально. В одних жінок це може бути через двадцять п'ять днів після пологів, інших через сорок два дні після закінчення пологового періоду, в іншої когорти жінок через кілька місяців або навіть років при умові годування груддю. Тому також він не є сто відсотків і тому вважається ненадійним. Презервативи, пластирі, вагінальні ковпачки, сперміциди або креми чи свічки також вважаються ненадійним. Чому? Презервативи не завжди одягаються вчасно, може бути порушення їхньої цілісності за рахунок неправильного підбору розміру або неякісності матеріалу, з яких вони виготовлені, і це змушує жінку хвилюватися і застосовувати методи екстреної контрацепції, які не зовсім є корисними для її здоров'я і потребують відповідно подальшого консультування з лікарем для попередження порушень менструального циклу. Вагінальні ковпачки, свічки при тривалому застосуванні, вони в своєму складі містять речовину, яка знешкоджує рухливість сперматозоїдів і не дає їм можливості рухатися у відповідному напрямку і формувати процес запліднення з яйцеклітиною. Але за рахунок того, що можуть також неправильно використовуватися, При порушенні цієї умови у жінки настає небажана вагітність. Також є момент, коли жінки тривало користуються тільки даним методом контрацепції, відбуваються дисбіози піхви, які потім потребують лікування. Тому даний метод контрацепції теж потрібно періодично змінювати, застосовувати щось інше. До надійних методів контрацепції і сто відсотків це належить хірургічна або жіноча контрацепція, але ж, на жаль, ці методи є кардинальними і вони вже потім незворотні. Можуть бути тільки застосовані для бажаної вагітності допоміжні репродуктивні технології. Тому, перш ніж використовувати даний метод, потрібно гарно подумати, визначитися і проконсультуватися з лікарем. І все ж таки, на мою думку, якщо немає протипоказів по здоров'ю до будь-яких інших методів, визначитися з іншим методом контрацепції. Утримання від статевого акту, але це теж є не, скажімо так, найкращим варіантом попередження небажаної вагітності, тому що, на жаль, в нас зараз скрутні часи і існують сексуальне насильство, і тому також потребуватиме застосування тоді екстреної контрацепції. Внутрішньоматкова контрацепція поділяється на два види – це гормональна і негормональна. Гормональна основана на тому, що місцево виділяються гормони, які не попадають у системний кровотік, діють на в'язкість цервікального слизу і ендометрій, за рахунок чого не наступає запліднення. Негормональні методи контрацепції формують локальне місцеве запалення, за рахунок якого яйцеклітина не має можливості прикріпитися і настати вагітність, але теж мають свої недоліки, в якому плані індивідуальний момент, коли вони просто не можуть стояти правильно, відбувається їхня експульсія, зміна менструального циклу, який не подобається жінці в плані рясних кровотеч, вони не захищають від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Ну і, звичайно, якщо є у жінки якісь захворювання органів малого тазу, то вони можуть провокувати загострення і, відповідно, не можуть бути застосовані для даного пацієнта. Також, якщо жінки є носіями ВІЛ або СНІДу, даний метод контрацепції їм також протипоказаний. Тому визначайтеся, любі жінки, перш ніж підобрати відповідний метод контрацепції, обов'язково зверніться до лікаря для проведення щорічних профілактичних оглядів і лабораторних обстежень і підбору саме того методу контрацепції, який вам бажаний, зручний, відповідає вашим релігійним поглядам на життя і буде найбільш оптимальним в плані вашого здоров'я.